Сервісний центр компанії ERC, а це, ну, ми з вами знаємо, один із найбільших та найавторитетніших вітчизняних дистриб'юторів електронної техніки, в рамках соціального проекту «Сервіс очима дітей» показав усі святая святих власної роботи. Цього разу гостями сервісного центру стали учні одного досить цікавого навчального закладу – дитячої інженерної академії. Цю спеціалізовану школу-інтернат створено майже 3 роки тому, і тут офіційно навчаються діти не байдужі, а радше навіть навпаки, до сучасних інформаційних технологій. Майбутні інженери, яким уже в цьому віці не зайве, як добре було видно з їхньої реакції, страшенно цікаво знати, які етапи та процеси проходить кожен електронний девайс, потрапляючи у стіни цього одного з найбільших сервісних центрів країни. Тут не те, щоб були якісь секрети, але сторонні люди, нехай навіть і ті, хто здав свого електронного супутника життя у цю своєрідну лікарню чи часом просто санаторій-профілакторій, так от вони цього всього не бачать, природно обмежуючись спілкуванням з відповідними працівниками на пункті прийому. Ну а що там відбувається далі? Які процеси вирують всередині сервісного центру, чиї руки все це роблять, якої кваліфікації тут працюють інженери, як тут усе облаштовано, з чого складаються смартфони, ноутбуки, як працює та чи інша техніка, ці діти з інженерної академії вже знають, адже побачили усе власними очима. Більше того, вони отримали змогу самотужки розібрати досить делікатний електронний пристрій. І, ну, не забуваємо, що ми говоримо про досить підготовлених дітей, всі чудово з цим завданням впорались. Тільки ви то не хвилюйтесь, це не чийсь планшет, вони, само собою, вже списані. Та і загалом, давайте не хвилюватись. Наше майбутнє, принаймні майбутнє нашої електроніки, здається, все-таки в надійних дитячих руках.